Доброго дня, леді і джентльмени. Сьогодні поговоримо про блокировку на танго. На танго є два види блокировок. Це у нас блокировка обична профіля і блокировка цілого устройства. Якщо вам просто заблокували аккаунт, дали обмеження на проведення трансляцій, це обично робиться на дві години, вісім годин, кому як, то ви можете створити новий аккаунт і без проблем проводити свої трансляції далі. Якщо ви користуєтесь додатком через Android, то там є функція додати до п'яти аккаунтів з одного устройства. Служба підтримки Tango це знає, дозволяє. В цьому плані нічого не бійтесь. Якщо ви використовуєте версію через браузер, ну, наприклад, з ноутбука може хтось проводити трансляцію або з iOS, то там треба буде вийти спочатку зі свого аккаунта, де ви отримали блокировку, створити новий і кожен раз так переходити з аккаунта на аккаунт. Це чуть складніше, ніж на Android, але все одно схема робоча, зможете проводити трансляції і проблем ніяких у вас з цим не буде. Також, якщо ви отримали блокировку, но ви вважаєте, що вас заблокували без причини, якщо блокировка повністю на весь аккаунт, е, на ваш пристрій, і ви навіть зі службою підтримки зв'язатись не можете, то це, звісно, проблема. Якщо ви впевнені, що ви нічого не нарушали, то емейл служби підтримки я оставив на екрані, можете писати. Не забудьте вказати адрес е, своєї сторінки, тобто саме ссылку на свою сторінку, не просто логін. І описати як можна підробніше свою проблему. Служба підтримки розгляне, скоріш за все вас розблокують, якщо ви нічого поганого не робили, но якщо ви щось там погане робили, зробили якісь жорсткі нарушення, то навіть не тратьте час, щоб не зробити ще гірше. Тому що вас забанять, і в такому випадку, якщо ви отримали блокировку, саме пристрою свого, купити новий телефон і виходити знову в ефіри – це не сама краща ідея, тому що при виведенні ви будете знову проходити верифікацію, давати свої документи. І це визове ряд проблем, вас просто вичислять дуже швидко. Обійти дану блокировку практично неможливо і не рекомендую. Також я хочу запропонувати вам, крім танго, скористатися іншими додатками. Є такі прекрасні додатки, як SuperLife, які можуть вам запропонувати, крім того, що ви просто заробляєте щось на подарках, ще і бонусні програми, якщо ви будете в агентстві. Тому рекомендую з SuperLife працювати через агентство. Інформація для того, як вступити в агентство, буде Під відео код агента даже напишу на екрані, вступити в моє агентство і отримати бонус, який ви бачите зараз на екрані для нових стрімерів, може кожен автоматично, хто вступає в агентство. Інші бонуси вже будуть доступні тільки після того, як е, ви домовитесь із своїм агентом, тому що там є ряд умов. Основні умови заключаються в тому, щоб проводити кожен день по декілька годин онлайн і робити норму по подаруночкам. Як ви бачите, в лівій колоночці норма по діамантикам, в правій колоночці ваш бонус. Крім того, що ви заробите на подарках, так само, як і заробляли на танго. Це для вас буде дуже гарним бонусом порівняно з іншими додатками, де ви вже проводили свої трансляції. Також контакти агентства будуть на екрані, під відео, пишіть, ссылка агентська теж під відео буде, як і код агента.